На берегах річки Латориця є охайне, затишне місто Мукачево. Воно вабить своєю архітектурою, незвичними скульптурками та спокоєм. Цього разу я була у Мукачево декілька годин, але свій хороший настрій і чудові враження передаю у цьому відео. Мукачево засноване було як слов'янське поселення. Воно зазнало завоювання угорцями, відбивало татарську навалу, перетворювалось на частину Австрії, а згодом було Австро-Угорською імперією. І з-під уламків імперії воно стало чехословацьким, а пізніше радянським містом. Зараз Мукачево – це наша Україна, це наше Закарпаття. А зараз перед нами височіє кафедральний костел святого Мартіна, покровителя міста. Це римо-католицький храм, це одна з прикрас центру Мукачева. У Мукачево є багато храмів, які несуть історію минулого. А ось і пам'ятник святому Мартіну. Святий Мартін, тобто Мартін Турський, народився в Панонії в IV столітті. Це римський офіцер, священик, а згодом і засновник капеланства. Його вважали захисником від бідності і пияцтва та покровителем виноробів. На пам'ятнику зображена сцена, коли святий Мартін взимку розірвав свій плащ і віддав половину роздягненому бідняку. А ось перед нами і сучасність. Пам'ятник останньому чарівнику у Мукачевому. Це щасливий сажотрус. Він тут на цій площі стоїть з 2010 року, і він вже став символом міста. Сажотрус є добрим янголом-охоронцем міста Мукачево. Його лагідно називають Берті Бачі, що у перекладі з угорською «дядько Берті». А ось закарпатський етноресторан «Бограч». Захотіла скоштувати все-таки я нормальний бограч, але щось були зайняті всі місця. Не повезло мені. І я пішла далі. А ось пам'ятник святим Кирилу і Мефодію. Це брати, вони греки, і вони відомі творці слов'янської абетки. І стоять вони в центрі міста навпроти Мукачівської ратуші. Цю ратушу іноді називають Вариською хижею, тобто міською хатою українською мовою. Ратуша в Мукачеві споруджена на початку ХХ століття угорським архітектором Янушем Бобулою. В центральній вежі ратуші встановлений годинник куранти. Він тоді входив в топ-5 баштових годинників Старого світу. І легенький дзвін дає про себе знати кожні 15 хвилин, а великий – кожної години.
І щоб більше дізнатися про це місто, рекомендую вам просто тут побувати. Мукачівський драматичний театр. У 1899 році відбулося урочисте відкриття цього театру. Репертуар тут різноманітний – українська та світова класика. Мукачево свого часу отримало магдебурзьке право від самого Януша Гуняді. Це трансильванський воєвода, який неодноразово гнав турецьку армію. І, можливо, й тому Мукачево не має входження до складу Османської імперії.
Ну от, будь ласка, ялинку ще не зняли. Вже новий рік прийшов, а ялинку ніхто не знімає.
А ялинку запланували назавжди посадити, та вона щось не дає ознак життя, немає зелених пагонів. І, звісно, тепла зустріч з мукачівськими друзями. Три імені тісно історично пов'язані з містом Мукачево. Перше – це князь Федір Коріатович, який розбудував замок Паланок і перетворив його на грізну фортецю. Друге ім'я – це угорська княгиня Ілона Зріні. Ця сталева пані очолювала угорський визвольний рух. І третє ім'я – це Ференц II Ракоці, син княгині Зріні. І ще одне останнє ім'я – це Шенборни. Династія Шенборнів отримала ці землі у подарунок після того, як Ракоці та його армія зазнали краху. І зараз я наближаюся до замку Паланку, який видніється на великому пагорбі. Чудові мукачівські краєвиди відкриваються перед нами. Замок Паланок у Мукачеві належав з 1366 по 1414 рік подільському князю Федору Корятовичу. Ім'я Федора Коріатовича звучить також і в Кам'янці-Подільському, тому що він також був засновником Кам'янець-Подільського замку. Мукачівський замок стоїть на висоті 68 метрів на недіючому вулкані. Площа його в 14 тисяч квадратних метрів. Тут є таємні підземні ходи, які до цього часу збережені під стінами і вежами. Колись вони служили укриттям для людей і худоби. Точна дата заснування цього замку не встановлена, але він вже згадується в документах XI століття. Фортеця дійсно була пекельною лавою для загарбників. Вона має три рівні захисту, стіни 5-метрової товщини, могутній гарнізон. На тоді було 60 бочок пороху і 164 гармати. А гора, на якій стоїть це укріплення, оточена міцною огорожею паланком. І під захистом цієї огорожі жили мукачівські ремісники.
Замок був неприступним для ворогів. Під керівництвом Ілони Зріні 1643-1703 2,5 роки він успішно протистояв військам Габсбурзької корони під час угорського визвольного руху. Син Ілони Ференц II Ракоці очолив антигабсбурзьку угорську національно-визвольну війну аж до 1711 року. Після поразки повстанців Мукачівська фортеця повернулася колишнім власникам австрійській короні, війська якої практично знищили місто, а замок в ході боїв був сильно пошкоджений. Якщо будете у Мукачево, обов'язково відвідайте Мукачівський замок Паланок. У ньому дуже багато таємниць, і його потрібно побачити на власні очі. Тут є жахлива в'язниця. Після поразки визвольної війни замок поступово втратив своє стратегічне значення. У 1782 році відкрилася політична в'язниця австрійської монархії, у якій протягом більш ніж 100 років перебувало понад 20 тисяч в'язнів. Тут відбувалися жахливі катування, і хто не витримував цих катувань, в'язнів просто викидали вниз у прірву. У 1897 році паланок викупило Міністерство юстиції Австро-Угорщини. Фактично в'язниця продовжувала існувати до 1903 року. Княгиня Ілона Зріні та її син Ференц II Ракоці повернулися до фортеці у 2006 році у вигляді бронзових скульптур. Подільський князь Федір Коріатович розбудував і зміцнив замок, перетворив його на свою резиденцію. У скелястій горі він вирубав 85-метровий колодязь, який був джерелом життя. Солярний знак – символ миру і перемоги, символ єднання життя та рівноваги, вічне оновлення природи. Це наше сонечко. А це статуя Федора Коріатовича. Походження назви Мукачево від слов'янського слова «мука». Дійсно, цей край зазнав багато мук на протязі свого існування.
А це хрест з розп'яттям Ісуса Христа в Мукачеві на горі Ловачка. Він стоїть в знак скорботи за одним авторитетним місцевим підприємцем, якого під час бандитських розбірок застрелили на цій горі. Наша Україна – це неймовірна красива частинка нашої планети, яка наповнена насиченою, потужною історією. Україно, моя любов до тебе просто безмежна.